Перша наша вилазка з Мішею. МТБшна. 140 кілометрів сьогодні в планах. Що там Міша став, довольний, злізає. А, понятно. О, все як ми любимо. Хащі. Все як має бути. Ох ти ж. Блін.
Зафотографував?
Я знімаю.
Движуха, ВТБ! Це вам не гревели, блядь! Крапива, зарослі!
Ой, голова застряла в ветках. Ну такий контент треба буде поснімати. Опа. Опа. Да. Гарний початок. Добре, що Вов не поїхав. Записую Вові сообщение.
Да?
Говорю, що він нас би убив би со стартами.
Со стартом жесть, блядь!
Ну, і я повню трубу цю. Все, вже теж пам'ятаю. Це були якісь старі ще осінні походи з хлопцями. Ми тоді їздили. Я, Длинний і Серега. Да, я вже згадав цю дорогу даже. А це було ого-го скільки років назад. А що там у велосипеді моєму першому? Ну другому, якщо не рахувати Ардіса як перший. Десь приблизно я тут, десь проколовся тут, серйозно. Колись це я ще тоді в поході їхав. Ми тоді були троєм і проколовся я. На ранок. Па-па-пам, та, о! Десь ми повертали, я пам'ятаю, з хлопцями, десь далі повертали. Такі спогади нахлиснули. Ще й не забув. Круто, коли такі речі згадуєш. Це ви так само їхали і з хлопцями, так само, в точь-точь.
Да, якось так. Я помню дирки, блядь.
Воно. Ну все однаково було. Що, підстоп?
Ну давай підспустимося.
Невже літо прийшло? Липень всього-навсього скоро буде. А вже літо прийшло нарешті. Такі краєвиди.
Червень піду під хвіст пішов. Так, з дороги сходиш, пиздуєш, бля.
<laughs> Не говори! Кайфово! Кайфово! Класно! Сонечко гріє, вітер піддуває трошечки.
На комп'ютері вспливає круг 5 км. В той момент, коли треба повернути.
То же саме.
Чорний екран, куда, блядь?
То ж. А я боюсь по привичці.
Приїхали, блядь! Богдан, дорога була, блядь, нормально, асфальтова!
Не було нічого, не розказуй. Опа. Опа. Кайф, йо-моє, це кайф. Не відтормажуй, йо-моє, кайф. Да-да, туди треба.
Правішу.
Да, треба правішу. А ну стой там для кадра.
Там дорога направо пішла, зараз побачимо, куди вона веде.
Ага. <laughs> Ух ти.
О, куда где-то знаете, надо казать, пацаны, вы потеряли, блядь. Жизнь.
Наверно, вниз.
Хуйню заїхать, блядь.
Опа, вниз пої. О, обережно! Тут ямка, а тут вилочка отработала, вилочка. Фу, боже мой. <laughs> О, обережно! Бугорки! Ох, яка... Які... <laughs> Ой, блядь. Блін. Оце їбіня! Класно. Дійсно класно. Блін, ми на треку це. Вже так зараз слава вона була. Ну там попередній кусок. Тут щось є. Блін, обалденно, круто. Да, ну, треба на такі вилазки виїжджати з запасом, треба виїжджати. Ух ти що, я не знаю куди. Треба, мабуть, праворуч. Да, праворуч. Як ту стежку побачив Гаррі, я не знаю. Я в житті б не знайшов цю таку стежку. Ось, наверное, кусок, який би Вова з'їв би з потрохами. Тут він би гарно би страждав. <laughs> Я вже хочу трошки, хочу щось. <laughs> Все, ого, яке поле на склоні росте, на склоні. І ж посадили б його. Ніфіга собі. Тихо, тихо. Давай без цих подій в началі поїздки. А, <laughs> буває. Класно як, гарно. Наче дорога пряма, некрасиво, але ж по сторонам такі види, такі наблюдаємо по сторонам. Ну, наблюдали. Ці дерева просто заросли. Гарно ж, блін. Ох, там тебе ароматика. Кайфово. Щось так нагадує все.
В такі Карпати вирвались.
<laughs> Обалдеть. Як Карпати дійсно. Класно. Не понимаю, ну ладно. На драйві.
Да. Блін, клас, ой, блін, сука. Дураки, що не поїхали, блін.
Клас. Клас, клас, клас. Все хорошо. Погодка хороша сьогодні. Тут колись я купався. Тут, конечно, не було такого, вірно, болота. А це було осінь. Ну, я вирішив в жовтні. Да, це був мій останній похід. Такий. Який це був рік, я вже не пам'ятаю. Але було. Да, це вже всі місця знайомі наші. Я вам не знімав асфальт, мені не інтересно асфальт. А я вам знімаю всі, знімаю ґрунти. О, і відео є красиві. І Міша йде, я розкажу. Ой-ой-ой. А, що я боюсь? Забув записати підйом такий чудовий. І ще й з бруківкою підйом. Кайфуєш, дорога живописно. Там дуже хмари цікаві. <laughs> Такі цікаві. Я надію, що нам не ліворуч, а не праворуч їхати буде зараз. <laughs> От сука. Курва, блядь, з цим дощом, блядь, що нас достав. А я без дощовика поїхав. А це я оптиміст. Оптиміст. Так. Дощик пройшов. Потроху їдемо. Потроху. Не спеша.
МТБ, весь, сраку той гревел, блядь. Маршруткой катає. Сраку той картон.
Ну все, ти живі, саме головне. Все. Ну, так що все хорошо. Такі ці, у нас такі ці краєвиди, ми такі наблюдаємо. Кайфово. Міша кричить, кайфує. Кайфово. Щитка би, конечно, би хоча б не назад чи не вперед. Ну да ладно. Бо все із покришок в очі летить. Ого-го! Кайф! А це у нас панорама такі гарні. І кози з нами здороваються. Цікаво. Привіт! Бе! От такі козочки. Тепленько. Хоч всюди хмаринки дощові, але вже жарко. На це їхати, на горочку. Парить трохи. Але їдеться хорошо. Міша трохи ззаді, чи севиться, а я хірячу. Начало було, конечно, було жорстко начало. Скажу так, що для гравела нереально було б жорстко їхати. А далі, в принципі, на гравела проїжджабельно. Собі катишся і все. Може, конечно, не такі борси будуть, ще як на МТБшки. Але хорошо теж. І починаються пригоди. Ух, як засрався, ого. Ну кусок ліса нещасного, блін. Не ж трохи ліска, блін, і такий засраний. Бляха-муха, обідно, звісно. Нам трошки дощ наробив трохи біди, слизько на ґрунтах.
Приходиться їхати по травички, їхати приходиться. Блять, і щось ця мене клинить. Коли на мене ця клинить, коли на мене клинить перекидка якогось чорта. Чутка грязні. Так що нічого страшного. Не униваємо. Собі їдемо, собі далі їдемо. Сонечко вийшло, що все підсохне хоч через годинку. Буде добре. Аби тільки опять хмарки не накрило сонечко. І все буде хорошо. Це щось свіже. Ах! Обережно! Бо я виєбнувся. Сонечко вийшло. Так повеселіше трошки я. Трохи закинувся калоріями, щоб їхало хорошо до Моринців. А там ми трохи все ж пообідаємо. Бо ж, що я, що Міша, ми толком не їли. Треба щось поїсти буде нормально. Не так і страшно, все хорошо. Попрошайка. Ах ти! А.
Еле протираю, блін. Там же ж болти, наверное, торчать, блін, а ця.
Заскочили ми все ж в музей Тараса Шевченка, в його хати, як він жив. І далі будемо їхати в сторону Миронівки. Тут вже були вже не раз, а два, так що ми так. Для страва фотку зробили і хватить. Ну, були вже багато разів. Ага.
Явно дачний, там немає жителів, нічого такого особого.
Вас багато вас! Ну все, перестаньте! Перестаньте, не хуліганьте! О. Ого, доброго дня!
Оце треш. Міша кричить ззаді. І в мене ще перекидка барахлить на сильних апхілах. Ой, ну да, апхілах. Клинить. Паскудний апхіл. Класний драйв. Міша кричить. Ну його нафіг. Цей класний драйв. Так і бушить. Фу, бляха. Фух. Фото є, а відео немає.
Просто обалдеж.
Потім приближу, буде красиво.
Ладно, якби хлопчиків Богдан взяли, і навіть якби ми на гревелах були солідарності раді.
Ага. Ну, було б, кажуть, чутка важче, чутка місцями. Але б все було б хорошо би. Йо-моє, шум тебе відкриває, такі ці відкриває пейзажі, і ці відкриває маршрути. Я й забув, що таке може бути на МТБшниках.
Богдан, щас як это, будеш медленно катитися, ну, щоб кадр. Цього участка я не помню, блін.
Я теж не пам'ятаю. Бля, як гарно, просто хочеться постояти і подивитися.
Я знаю, ми зараз тим селом вздовж річки поїдемо, но.
Ох, ти яка дорога! Така дорога 3 км. Такої же дороги живописної. Класно як. Красиві просто краєвиди. Просто красиві. Їдеш на цих наморицях. Класно як. Ой, затишок! Ну нарешті, хоч трохи відпочинемо.
А я їду вгору. І цепок чуточку скрипить. Трошечки. А так все хорошо. Ці підйоми. Що, зранку був дощ, такий проливний. Тут аж пісок. Просто його не було цього доща в цих місцях. Сьогодні за що ж, що був дощ проливний? Ми ще й купаємося. <laughs> Ну я купаюся. Клас, обалдеть. Не думав, що я ще покупаюсь сьогодні. Як вода?
Хороша, можна купатися. Ой.
І це зранку був лівень. Якщо що, <laughs> зранку.
В буках тепліше було.
Згадав ці місця. Знаю, я тут колись був. Да, все я згадую. Оцей парк згадав. Моноліт цей. Там теж треба якісь зробити пару кругов. Там щось буде, якась тема сектантська. Там ходили, ці водили, хороводи. Воу-воу! Сука, блядь. Ебанутый, блядь.
Так, решили ми в Богуславі трошки поїсти в Богуславі. Купили собі піцу. Отакенька вона смачненька піца, попить. От там далі Саня електричка або Миронівка. Ну, скоріше всього, Ольшаниця. Ну і все. Трошки ми не встигли на 5 часов. І ще трошечки буде ґрунтів до Ольшаниці, я думаю, надію, що будь отака, такі будуть дороги будуть. Буде вам класно. Неочікувано ще чутка ґрунтів цікавих бачу під кінець. Не хочу. На ґрунтах їдеться легше. А, вже кончається ця узбіччя. Все, асфальт пішов. Ну, блін, ладно. Ось це велодоріжка посеред ліса. Аби була не тупікова дорога. Хотілося б все ж вибратися потроху. То був піонерлагер, все ж закрита територія, закрита. Ну, тупікова дорога. Я виїжджаю на дорогу, я хотів. І з самого початку на сім'ї. І собі катимося до евакуації. Такі справи. Боже, дорога класна. Посеред лісу, дорога така серед сосен. Просто кайфова дорога. Дивіться, яке в нас небо прикольне. Отаке небо там і під нами. Просто така штука. Все. 11 км до Ольшаниці. По прямій. І все. Такий у нас сьогодні був такий road trip. Богуславі поїли гарно, ожили. Блін, їдеться. Піца ділає чудеса. Ще й гарна перерва на обід. Ну, вечерю точніше. Шикарно, що сказати. Все, тепер в сторону Ольшаниці. Погода прям дуже літня. Зранку буревій з дощом. Днем вітер такий скажений, покупалися. Трохи стих, а ввечері опять дощик з сонечком, блін. Погода просто максимально літня, як говориться. Така незвичайна справді. Прикольна погодка.
Ти мене пустиш? А тепер я завів. Під кінець ще шукаю пригод нам шукаю. 149 приїхали. Станція Карапиші. Ось так ми закінчили наш сьогодні класний заїзд. Поблукали, потуркували. На початку взагалі був лютий дощ, обіцяла нас кошмарив. Покупалися. Днем сонечко, ну трохи було вітра і все, шикарно. Просто класно. Такі справи. Все. Отак. Отак. Ви сьогодні виїхали в дощ, який обіцяли 100%. А його по факту не було. Пам-пам, камера заряджається. Раз, два.